Всім привіт! Мене звати Іра і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про те, що таке дорослішання, які етапи воно включає, які труднощі можуть виникнути і як ми можемо зробити цей процес комфортнішим для себе. Для початку, з чого взагалі хочеться почати, так це з того, що я сьогодні не буду говорити про вікову категорію. Я хочу сьогодні розділити те, що дорослішання – це не про вік, це про ваші моральні принципи, про те, як ви навчаєтесь казати людям «ні». Це про розвиток особистості, про встановлення власних кордонів, про відношення з іншими і, головне, з самим собою. Для початку я хочу поговорити про етапи дорослішання. Почну я, напевно, з дитинства, з моменту, коли нам здається, що все життя таке безтурботне, таке легке, світ крутиться навколо нас, у нас немає ніякої відповідальності. Живемо, кайфуємо, просто там батьки все вирішать, бабусі, дідусі накормлять, подивляться за нами, в садочку теж за нами подивляться, в школі, в початкових класів там теж свої плюси. Живеш і думаєш, ну блін, ну все, все класно, все круто. Але відбуваються моменти в нашому дитинстві, які дуже сильно будуть впливати потім на наше подальше життя. Може відбутися якась ситуація, коли от щось незначне відбудеться, хтось забере вашу улюблену іграшку, хтось з вами чимось не поділиться, або ж навпаки ви це зробите, ви з кимось не поділитесь. Хтось скаже образливе слово, хтось не так на вас подивиться або відгукнеться, або навпаки щось хороше про вас скажуть. Я веду це до того, що от саме тоді відбувається зародження вашої індивідуальності, те, ким ви будете в подальшому, як ви будете реагувати на різні ситуації, які будуть виникати в вашому подальшому житті, чи залишаться якісь травми, які ви будете пропрацьовувати потім з психотерапевтами або психологами. Що взагалі там у вас буде в подальшому, це насамперед зазвичай відіграє от ваше дитинство. Тому що всі думають, діти та й діти, що, ну, що там, ну, ну дитина, ну росте собі, ну все добре. Насправді, я думаю, що кожен із вас розуміє, що найбільше травм, які є в вашому житті, йдуть саме з дитинства. А вже потім залежить від вас, дорослого, як ви їх пропрацюєте. Чи будете ви продовжувати з ними жити, чи будете ви їх якось все ж таки пропрацьовувати спеціалістами, можливо, ви знайдете спосіб, як самостійно це зробити.
Все залежить вже від вас. Не хочу дуже сильно розтягувати спочатку момент дитинства, хочеться йти вже якось далі, тому що зрозуміло, що дитина є, моменти якісь травмуючі можуть відбуватися. Все залежить від її оточення, від її батьків, від її друзів, які от є в цьому етапі її житті. І те, як вона реагує на світ, як формується її характер, світогляд, що в неї взагалі закладають. Наступний етап, про який я хочу проговорити, це підлітковий вік. Підлітковий вік. Ти починаєш думати, що саме головне, що є в твоєму житті, це друзі. Ти вже починаєш замислюватися про свою значимість у суспільстві. І якось так відбувається, що ти думаєш, що, що ти вищий за, за когось, що ти вищий за всіх. Так відбувається у підлітків. Я думаю, що кожен вас, із вас теж переживав той момент. Можливо, хтось із вас переживав це якось по-іншому, що ви навпаки думали, що ви не гірше за всіх. У вас там була якась апатія, ви думали, що ви нікому не подобаєтеся, що ви не цікаві. Там ви почали себе якось от гнобити, вбивати собі в голову, що з вами щось не так, бо щось десь колись відбулося, хтось вам щось сказав, і це потім відіграє на вас оцю якусь роль, яка дуже заважає вам бути в суспільстві, бути тим, ким ви є. Ви починаєте одягати маски, ви починаєте видумувати е, якісь різні моменти, як сподобатися людям, як вийти з цього стану. Ну, тобто, це от у вас відбувається оцей переломний момент, а ще будучи підлітком, там у, у нас в головах було таке, що ми там, боже, ми таке надумували, таке придумували, що, ну, я навіть не буду це дуже сильно так розжовувати, кожен із вас проживав цей момент, кожен із вас був підлітком або зараз є. Я думаю, ви знаєте, про що я зараз маю на увазі. Я хочу розповісти, знаєте, свою цю історію саме з підліткового віку. Те, що я насправді була дуже люб'язна така от дитина, підліток, яка не хотіла ні з ким сваритися, завжди намагалася з, з усіма дружити. Мені, ну, подобалося спілкування з людьми, спілкування з різними друзями, однокласниками. У мене були компанії друзів, тип, типу я і не дивлячись на те, що в мене були компанії друзів, я намагалася ще з іншими людьми і окремо спілкуватися. Ну, тобто я любила людей, я віддавала всю себе. І я е, пріоритет тоді в своєму підлітковому віці ставила друзів. Я думала, що це саме головне в моєму житті – друзі, що от просто я буду заради них там залишатися на тому місці, що я буду попри все робити так, щоб ні з ким не сваритися, щоб їх мирити всіх. От цей момент, коли ці компанії людей, всі такі різні, у кожного свій характер, дуже багато людей, ти намагаєшся бути всім от вигідним, намагаєшся дружити так, як це потрібно було людині, а не так, як ти насправді хочеш або можеш від себе дати. І, наприклад, оця ситуація зі мною, що от я думала, що дружба – це саме головне, це саме от просто іншого ну, не може бути в цьому світі, як от дружба. Друзі, і тільки друзі. Але знаєте, в той момент, коли ти підліток, ти не замислюєшся про те, що коли ти стаєш дорослішим, Відбувається так, що, що ваші шляхи можуть розійтися. Не через те, що ви посварилися, і не через те, що там у вас щось між вами відбулося, а через те, що ви, коли дорослішаєте, ви можете бути абсолютно різними. Коли ви діти, підлітки, типу, вам здається, що ви такі всі однакові, що там круто вам проводити час, що ви просто, ну, нереально круті друзі, які будете дружити все своє життя, що ви там через деякі роки будете збиратися тією ж компанією, все так класно буде. Ні, так не буде. У кожного з'являється своє життя, у кожного з'являються свої проблеми, переїзди відбуваються різні, різні нові знайомства, різні нові якісь ситуації, з якими стикається людина, і відбувається так, що вже немає ресурсу для того, щоб якось приділити час чи увагу тій чи іншій людині. І так відбувається, що ви просто припиняєте спілкування без тої чи іншої причини, і ваші шляхи розходяться. І от коли мені було шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, так, ну, так відбувалося до двадцяти років, коли я от, в мене було дуже багато різних друзів, знайомих, товаришів, я з усіма спілкувалася, віддавала всю себе, в мене скільки енергії було, я всіх любила, з усіма мені так класно було, комфортно. Але потім якось так сталося, що, от, наприклад, та компанія, яка в мене була, її немає. Тому що у кожного тепер своє життя, і це нормально. Друзі, які там були от в період, коли я проживала в Німеччині, тому що відбулося так, що я спочатку проживала в Німеччині, потім поверталася до України, і потім з України знову повернулася до Німеччини. От, я знову тут. Так от, в період, коли я проживала в Німеччині, теж е, були друзі, теж були люди, які для мене були самі важливі в той момент. Я думала, що це просто я без них жити не можу. Що от просто от, от, оце воно, оце да, оце це сенс мого життя. Я, я просто все, що в мене тут от наповнення моє було, віддавала людям. Я так помилялася насправді, тому що от це оцю базу, ґрунт, фундамент, що я зараз скажу, це те, що кожен із вас і так знає, що завжди на першому місці в твоєму житті маєш бути ти. Ніхто інший. Ні друзі, ні там мама з татом, так, ти любиш родину, але все рівно. Ні батьки, ні, ні родичі, ні друзі, ні товариші, ніхто. Тільки ти сам у себе. Ти маєш себе любити, приймати, ти маєш в себе вкладати, самореалізовуватися, наповнюватись, тому що це саме головне. Що, ну, це база, ви і так знаєте, що це саме головне. Всі про це знають. От. Але все рівно якось так в житті відбувається, що от, ну, ну якось так стається, що, наприклад, як у мене було. Я думала, що друзі – це саме головне, вкладалася в них, так за всіх переживала, так з усіма хотіла просто дружити, щоб цей контакт тісний от залишався от все моє життя, тому що я думала, що вони є сенс мого життя. Але потім стався переломний момент, коли просто, ну, без ніякої причини люди перестають з тобою спілкуватися. І в той момент, я, я думаю, що у багатьох була така ситуація, коли хтось із ваших друзів просто переставав з вами спілкуватися. Ну, ну, ну от вже не хоче він.
І відбувається той момент, коли думаєш, що зі мною не так. Ну от, от щось відбувається таке, що зі мною щось не так. Щось, щось, чому всі друзі якось відвертаються, якось все так повертається, відбувається, зі мною щось не так, я якийсь не такий. Ти починаєш собі це все шукати. Е, можливо, когось е, і травмує ця штука. Ти починаєш заганятися, думати, ну що, що ж таке? Ну, ну, ну що я зробив не так? А це відбувається через те, що люди, я завжди так кажу, мають рот, не вміють говорити. От реально відбувається така штука, коли от ти думаєш, ну ми ж всі такі дорослі, ми що, не можемо проговорити цей момент? Просто сказати один одному, що настав той момент, коли ми можемо просто товаришувати, але вже точно не дружити, тому що, ну, наприклад, у того сім'я вже, у того робота, у тієї там ще якісь там, наприклад, свої нові хобі, і в неї от весь час вкладається туди, вона не може приділяти друзям увагу. Тобто, чому просто люди не, не можуть це якось проговорю, про, проговорити, от якось між собою, просто сісти і як от дорослі люди поговорити. А тому що у кожного є якісь свої зажими, є якісь свої переживання. Хтось навіть не думає, що, блін, мені треба поговорити з другом, що це я з ним перестав спілкуватися, треба, напевно, це якось прояснити між нами. Та так зроблю. А потім оп, забув, тому що він там завантажений роботою, ще якимись своїми справами, переживаннями, типу, і відбувається так, що не відбувається цієї розмови, і ти все життя думаєш, що з тобою щось не так, тому що з тобою перестали тупо спілкуватися, от просто без той чи іншої причини. От між, між вами не було ніякої сварки, наприклад. Ніхто ні з ким не сварився, ніхто нічого, ну от просто от щось сталося. І ти от живеш цією загадкою і думаєш, ну що, ну що, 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 що відбувається не так? Що зі мною не так? Чому люди зі мною не спілкуються? А насправді просто так стається, що ті люди, з якими ти спілкувався так тісно і так довго, ви просто виростаєте і ви просто різні. Все. Тут не треба шукати оцих розгадок, ситуацій. І я вам так скажу від себе, що якщо, наприклад, так стається в вашому житті, що ви перестаєте з кимось спілкуватися, ну просто без єдиної причини ви перестаєте спілкуватися, не хвилюйтесь. Це так треба. Оце так треба. Просто прийміть цю ситуацію, відпустіть. От ви бачите, що ваші друзі гарно живуть, у всіх все добре, ну і добре. Нехай собі там живуть, влаштовують своє життя, не тримайте ні на кого зло. Від цього вам тільки гірше. Відпускайте ситуацію, якось видихайте просто, не думайте, що якось там з вами щось не то, що у вас там щось відбулося, що ви якийсь не такий гарний, веселий, крутий, як ви там собі надумали. Не переживайте, з вами все добре. Просто так стається от в такому віці дуже часто, коли от круг спілкування змінюється. А все це тому, що ви дорослішаєте. І дорослішаєте в плані не віку, не саме вашої цифри, а дорослішаєте ось тут і ось тут. І відбувається так, що люди по-різному наповнюються і просто шляхи розділяються. От і все. Шукати якоїсь розгадки цій ситуації не потрібно. Просто потрібно прийняти ситуацію і йти далі. Тому що у вас є тільки ви, і ви маєте покладатися тільки на себе.
Ні на кого більше. Тільки ви, ви головний у себе, тільки себе ви слухаєте і все. Прокачуєте себе там, і це все відбувається. Наступний етап, який відбувається в нашому житті, це раннє дорослішання. Це те, про що я говорила, що от з підліткового віку відбувається оце, оцей ранній дорослий вік, коли ви стикаєтеся із втратами друзів або дорогих вам людей. Ви ловите оці перші розчарування. Теж ви там розчаровуєтесь, що щось сталося, щось, щось відбулося там от між вами, от ви розчаровуєтеся в людях, ви починаєте оце «я не вірю людям, я нікому не вірю, не довіряю, все, ні з ким спілкуватися не буду, тому що ну, мене чомусь кинули, щось так відбулося, я розчарований». Або ви там розчаровуєтеся із якоїсь роботи, що вас десь не прийняли, або, наприклад, прийняли якось з вами не так вчинили, ви розчаровуєтесь. Дуже багато різних ситуацій відбувається, де ви можете розчаруватися. Я зараз це все переназивати не буду, просто ви, кожен із вас розуміє, про що я взагалі зараз говорю. Відбувається перші навчання е, говорити людям «ні». Я думаю, що у багатьох людей є ця проблема, коли ти не можеш сказати «ні». Ну, от так от просто щось відбувається, коли ти не можеш сказати людині «ні». Це от так само от у вас, наприклад, в оточенні можуть бути люди, друзі, товариші, знайомі, неважливо, які, наприклад, вам щось пропонують, а вам якось так от, не знаю, ви не можете навіть сказати якось ні. І через свою силу, наприклад, у вас там якийсь такий день, коли вам хочеться просто лежати в ліжку, ні з ким не контактувати, тому що у вас там щось відбулося, якийсь тяжкий день, ну, якась ситуація відбулася, вам просто хочеться полежати в ліжку, нікому нічого не пояснювати, ну от просто вам так треба. І вам телефонують і кажуть, а поїхали з нами туди або туди, пішли з нами туди або туди. І ви погоджуєтесь, тому що ви не можете сказати ні і пояснити ситуацію. І це насправді дуже велика проблема, коли люди не вміють говорити ні. Тому що ви через силу починаєте себе от заставляти це робити, ви починаєте оце от, господи, викручуватися, виламуватися в різні сторони, а, а навіщо я це погодився, а на що воно мені треба, а я не хотів, а я погодився, чому я такий оце ввічливий, чому я оце такий добрий. І оця ваша прогулянка, вона не буде корисною, наприклад, для вас, вона не буде якоюсь класною, легкою, тому що ви, гуляючи з цією людиною, будете думати про те, як скоріше повернутися вже додому, в своє безпечне місце, пережити вже цей день, щоб це все закінчилося. Або ж, наприклад, ще наведу вам таку ситуацію. У вашому оточенні є людина, яка максимально токсична до вас. І це відбувається, наприклад, ви щось е, придбали, або там, не знаю, вам щось дуже сильно сподобалося, сподобалося, і ви ж думаєте, поділюся з цим другом. Пишете цьому другові чи подрузі, неважливо, що отак, отак, от, от я придбав таку річ, от подивись, мені так подобається, мені так от вона так до лиця, мені так класно. Або там був сьогодні на вулиці, побачив от такий от вид, подивись просто, там, або якийсь, не знаю, якесь небо було дуже максимально красиве для вас, якийсь пейзаж. Ви це надсилаєте своєму другу, розказуєте. А він каже, Ну, знаєш, ця річ, ну, така собі, ну, вона як, ну, фігня какая-то, ну, ну, що, ну, щось не то, типу, на тобі вообще, типу, фу. Але знаєш, я ж твій друг, я ж тобі правду кажу. Так от, люди, от попереджаю вас одразу, що якщо у вашому оточенні є людина, яка так каже і висловлює цю, е, говорить цю приставку, типу, я ж твій друг, я тобі правду кажу, одразу же, одразу же, або проговоріть це з цим другом, або закінчуйте спілкування, тому що це ніяким добром для вас не закінчиться, і повірте мені, це буде дуже сильно впливати в подальшому на ваше життя. Це не потрібно. Не потрібно таких людей тримати біля себе і думати, ну це ж мій друг, ну він мені ж правду каже. Це е, свого роду оці люди-вампіри, які ситяться вашою енергією, от вони токсичать до вас, виливають свій бруд, і їм класно. І вони можуть прикритися це тим, що ну я ж твій друг, я ж тобі правду кажу. Так от, відкидайте, відкидайте, тому що це свого роду теж буде якийсь травмуючий для вас момент, ви просто не будете навіть замислюватися, звідки у вас в голові з'явилося те, що мій улюблений білий колір, він мені більше не личить, я не буду його одягати, я нічого не хочу, все, я не буду, я не буду, я буду от просто закушкою, все так, так, так. Ні, ні. Відсіюйте, відсіюйте, нічого з вами не станеться, якщо ви відсієте такого друга, поставите оці особисті кордони, або ж, навіть якщо ви вирішуєте не відсіювати таку людину, хоча б їй скажіть, що май повагу, це мої смаки, ти мій друг, мені це подобається. Якщо тобі це не подобається, скажи про це якось е, в іншій формі, що от особисто мені це не подобається, наприклад, або там це, але тобі там личить, головне, щоб тобі сподобалось. Не потрібно прикриватися тим, що я ж твій друг, я тобі правду сказав. Це токсичність. Ця токсичність вам не потрібна. Ви маєте от просто її максимально відсіяти, максимально її викинути від себе, тому що, повірте мені, дуже багато крутих людей, які вам підійдуть, є в цьому житті. І повірте мені, ще раз скажу вам те, що на вашому шляху знайдуться люди, якимось таким магічним чином притягнуться саме ваші. І ви зрозумієте, що ви не самотні і знайшли хороших справді друзів, які справді вас цінують, підтримують і ніколи вам нічого поганого не скажуть. Просто зробіть це. Якщо у вашому оточенні зараз є такий токсичний друг, що от просто він починає кожного разу все, що ви йому не покажете, все фу, б, негарно, противно, там ще якось, але ще твій друг кажу тобі правду, відсіюйте. Не потрібні вам такі друзі. Товариші, колеги, не важливо, просто відсійте, відсійте, от просто розставте оці кордони між вами і дайте зрозуміти людині, що вона так висловлюватися до вас не буде. Так не потрібно. Наступний етап, про який би я хотіла поговорити, це лише от саме про зрілість. Коли от ви пережили всі ці моменти з людьми, з світом, ви вже побачили дуже багато різних ситуацій, які дали вам зрозуміти, що світ не такий вже і кольоровий, класний, що люди всі, от просто всі людяні, у всіх гарне відношення один до одного. Коли спадають ці рожеві окуляри з вас, коли ви е, нарешті навчилися казати людям ні, коли ви навчилися відстоювати свої кордони перед іншими людьми, ситуаціями, колегами, неважливо. Ви е, почали усвідомлювати власну цінність і зрозуміли нарешті, що головний пріоритет – це я. От тоді і вже відбувається ваша зрілість, оцей от головний етап вашого дорослішання, коли ви вже настільки прокачались, ви вже настільки крута, сильна людина, духом, головою, що от просто вам вже от просто нічого не страшно, нічого. Ви вже пройшли скільки ситуацій, моментів, що от вас вже нічого не здивує, вам нічого не страшно, вже все. Все, все супер. І я надіюся, що дуже багато вже людей є таких, хто нарешті навчився це робити, і неважливо в якому віці. Те, що я розділила на етапи дорослішання, це так, це от база. Але навіть є такі моменти, коли підлітки знають собі ціну, коли вони розставляють пріоритети, коли вони ставлять себе на перше місце. Тобто я, я головний пріоритет. І ти там, наприклад, не можеш так зі мною спілкуватися, або там я можу за себе постояти, або я проаналізую ситуацію перед тим, як я зроблю. Тобто є моменти. А є, навпаки, люди, наприклад, у віці двадцяти п'яти, тридцяти, сорока років, там, наприклад, уже от по віковій категорії, якщо брати, от вони вже максимально дорослі люди, але от у них до сих пір є проблеми, коли вони не можуть сказати комусь ні, коли біля них є оці самі токсичні люди. Це може бути їхня кохана людина, це може бути їхній друг, неважливо. От вони просто ще не навчилися їх якось відсіяти, або в них є якісь обставини, що вони не можуть цього зробити, і вони продовжують жити в цьому наповненні там токсичної ситуації, і їх це вбиває як особистість, і вони вже не знають ніякої цінності собі, і вони вже просто звиклися так жити. І такі ситуації теж є. Розділила на етапи, що от є дитинство, підліток, ранній зрілий вік і зрілість. Я це все зробила для того, щоб ми просто орієнтувалися в цьому всьому, якось проговорили саме ці всі моменти, які відбуваються з людиною, дали собі пригадати, як це все відбувалося у кожного із нас. Я теж навела свого роду якусь ситуацію, яка також відбувалася зі мною. Що хочу сказати, що, наприклад, коли відсілись у мене люди в житті, знайшлася буквально там одна-дві людини, от самі близькі, які зараз кожного дня зі мною, мені класно. Я не кажу, що в мене друзів немає. У мене є, в мене є багато товаришів, дуже класних людей, просто такими я дуже сильно дорожу, вони дуже круті люди, у них дуже круте наповнення, ми дуже сильно з ними схожі. Просто так сталося, що от після цієї останньої ситуації, крайньої, яка відбулася саме в Німеччині, я дала зрозуміти собі, ну, звичайно, що була якась свого роду образа, чому так, звичайно, були загони, що зі мною щось не так. Звичайно, відбувалися оці переломні моменти, що я, я ламала себе, от якось ліпила е, наново і хотіла якось себе відновити, і це в мене вийшло, я відновилася, і можу сказати, що зараз, наприклад, я вже точно, ну, Одразу якось буду, напевно, проговорювати з новими людьми, які будуть приходити в моє життя, все те, що мене цікавить, те, що я хотіла проговорити, щоб розуміти, яка людина поруч зі мною, про її цінності, погляди, відношення до тієї чи іншої ситуації. І дати собі зрозуміти, що от, ну, це хороша людина, з нею можна спілкуватися. Бо я вже, напевно, я вже знаю собі цінність, і я вже просто так кого, кого або кого підпустити не підпущу, це вже точно. І давайте розберемо все ж таки, як полегшити своє дорослішання. Щоб полегшити своє дорослішання, треба задовольняти свою внутрішню дитину. Ви маєте розуміти, що не потрібно бути оцим базовим дорослим, який тільки працює, сидить вдома, працює, сидить вдома, він уже просто ненавидить це життя цих людей, він уже просто на всіх такий. Для того, щоб це якось пом'якшити, якщо у вас так відбувається, пригадайте те, що вам може подобатися, якесь, можливо, у вас є хобі. Приділіть час, замість того, щоб тримати в руках телефон, можливо, помалюйте. От дайте собі от цю можливість. Помалюйте, там, не знаю, поспівайте, ввімкніть щось на телевізорі, на телефоні, на ноутбуці, е, щось таке, що вас розслабить. Просто поспівайте, навіть якщо ви не вмієте цього робити, навіть якщо у вас немає якоїсь бази вокалу, неважливо, просто поспівайте. Якщо, наприклад, у вас десь там запалилися пазли, настольні ігри, там, не знаю, конструктори якісь, дайте можливість собі це пощупати і зробити. От якісь пазли поскладайте. Я вам так скажу на своєму власному досвіді, що я дуже сильно обожнюю складати пазли, і це мені насправді дуже сильно допомагає. Я от коли складаю пазли, я просто от, наче от відключаюсь. І мені так добре, я просто ні про що не думаю. От я відчуваю цю безтурботність, як колись. Я не думаю про якісь свої проблеми, переживання, які я от в звичайний день можу думати. Я от просто складаю, от я зацікавлена в цих деталях, як де вони там лежать. Так, так, ця підійшла, ця підійшла. О, у мене вже тут картина вимальовується, клас, супер. І я починаю радіти оцим е, своїм досягненням. І мені це дуже сильно допомагає, мені це, мене дуже сильно це розслабляє. Так само, як я там обожнюю складати конструктор Лего, це теж дуже сильно розслабляє мене. І я вам теж даю таку пораду, що, наприклад, ви щось любили раніше, якщо у вас є настільні ігри, запросіть знайомих, друзів, можливо, родиною зберіться, пограйте на, на ці настільні ігри, дайте собі цю можливість відпочити і не думати про те, що ви наскільки там дорослі, що у вас там дедлайни горять там, чи ще щось. Від, від, відстороніть це все від себе, просто відкиньте і на один момент сядьте і розслабтеся. Також е, помаленьку, потихеньку намагайтеся навчитися казати людям «ні». Ваші кордони, вони важливі, і не варто їх порушувати для того, щоб догодити іншим. Також приймайте людей такими, якими вони є. Просто зрозумійте, що не всі мають збігатися з тим, що вам подобається. Не, ніхто не має збігатися з вами у поглядах і, там, не знаю, в думках, на різні ситуації. І це нормально. Навчіться ставити себе на перше місце. Це не егоїзм, це точно не про егоїзм, це про нормальне ставлення до себе. Це абсолютно адекватно, що ви в якихось ситуаціях обираєте себе, своє ментальне здоров'я і от приймаєте рішення, що ви є головним у себе. І наостанок довіряйте собі. Зрозумійте, що ваші відчуття і ваша інтуїція, вона має значення. І який я висновок взагалі можу дати на весь цей матеріал, який я сказала в цьому відео? Дорослішання. Це не просто, але це прекрасний процес самопізнання. Любіть і приймайте себе. Розвивайте свою особистість і пам'ятайте, що ви найголовніша людина у своєму житті. Тепер я хочу задати вам декілька питань і буду дуже вдячна, якщо ви дасте відповідь на ці запитання в коментарях під цим відео. Перше запитання: що для вас є дорослішання? А друге запитання: коли ви відчули, що ви стали дорослішим? Третє запитання: як змінилося ваше ставлення до дружби з роками? Надіюся, вам сподобалось це відео, надіюсь, ви щось там для себе взяли, або проаналізували, або пригадали, або ви просто подивилися, щоб розслабитись, вимкнули мене там виключно на фон, ви там, якщо їсте, приємного вам, якщо ви просто там дивилися, це теж супер. Надіюся, у вас щось теж може відкластися в голові. Надіюся, вам ця інформація була корисною, навіть якщо ви чули це вже тисячу разів, нічого страшного, прослухайте ще тисячу перше. Я буду чекати ваших коментарів, відповіді на запитання, фідбек від вас. Будь ласка, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, що, якщо хтось ще цього не зробив, щоб не пропустити мої наступні відео, і ставте лайк під цим відео. Я буду дуже вам вдячна за це. Я дуже вдячна вам за перегляд, що ви дивилися це відео до кінця. Я дуже надіюся, що кожен із вас пройде ці етапи дорослішання, і вам буде ставати легше, ви будете пропрацьовувати свої травматичні досвіди, ви будете навчатися говорити людям ні, відстоювати свої власні кордони і мати цінність собі. Прокачуйте себе ось тут і ось тут, і всього вам найкращого.